Всім добрий вечір. Прийшла трошки зараз, пройдуся біля птиці. Дивись, ця курка постійно тут. Тікай! Ану! Та курочка воно, ця батурочка по садочку ходить та й ходить. Потрохи там щось їсть, але чи те, що вона їсть, щось дасть, не знаю. Бо на ногу вона так і не стає нормально. Та, певно, треба буде різати та й все. Да, тють? Нормально, вона не хвора, видно, що вона нічого з нею такого нема, але видно, що щось з ногою не те. Да, тють? Нате, нате вам. Взимку даю кукурузи побільше. Так, що це я тут рукою трохи затуляю, не взяла штатив. Тікай. Е, пшениці трохи менше даю. Даю ось насіння соняшника люблять, просо ось даю, бачите? Ось. А це кролям зараз буду давати. Тікайте. Зараз світло вимкнуть. Сьогодні не було, і вночі знов не було. І, о, диви, качки теж хочуть. Зараз качкам дам. Не було. Багато часу не було світла. І вночі, і вдень не було чотири години, так що неприємно. Але ми не жаліємось. На, там їси, чи ти там сидиш? Господи. Ну чого ви під ноги кидаєтеся? Сьогодні прийшла трошки раніше поратися. На, ідіть. Два брата кіндрата. Диви, а той коричневий сплигнути геть боїться чи ленується. Качки хоч відпочивають від тих селезнів вон. Селезнів там закрила. Качки тут без селезнів, хай вони ще виростуть так, як треба. Бо вони ще тільки піврічні, а ті качури їх уже задовбали. Мучать і мучать. Тільки я чую серед ночі ква-ква. Вже, значить, селезень поліз, качку мучить. То я вже їх трохи розібралася з ними. Не б'ються, слава Богу, все нормально.
Кролям роздаю. Зараз одну хвилинку. Так, роздала я без вас е, картоплю. Зараз з вами водичку рознесу, тому що взагалі мені незручно однією рукою. Ще коли мороз, ще ці рукавиці. Вже п'ятдесят разів показувала, як я роздаю кролям цей, ну ви зрозуміли, корм. То думаю, нічого тут такого нема, щоб показати вже не корм. Так, там, коротше, все-таки місяць вони одного качура. Оно, дивіться, що роблять. Даже двох качурів. Ну, це кошмар якийсь просто. Зараз треба, напевне, все-таки їх переводити сюди. Диви, диви, що робить. Отак, бачите, селезні старшуються над іншими селезнями. Виходь. Падлюка! Жени того сюди давай! Два козла! Ну що, доведеться, тільки казала, що качки без селезнів. Доведеться тут їх поки потримати. Зараз мороз, вони не активні. А там далі буде плюс, пересажу в той сусідній вольєр та і все. Отого треба коричневого ще сюди забрати, бо вони, я так розумію, що його, коротше, чмирять. Не знаю, як би це його правильно зробити. Як я зараз? Вийде в мене, не вийде. Коротше, зараз спробую. Ой, впав телефон. Хотіла поставити. Так, ладно. Іди, іди вперед. Іди. Розвертай корму, там двері відкриті. Давай. Зашугали вже селезні, хай тут поки побуде. А далі підуть вони туди. Тих два, бачите? Ну, значить, тих двох треба лишати на плем'я. А цих двох треба... Зараз я подивлюся, які це. А, так я думала, це помічений, той, що я хотіла продати. А цей, напевне, собі буду лишати. Ну, побачимо. А тих два я так само помітила, щоб собі е, на плем'я лишити. Ну, вони, бачите, два брата Кіндрата зговорилися. І я так розумію, що тих двох чмирили. Трохи. Хоча вчора нормально все було. Ну, це качки, в них вони відчувають, що скоро весна і так себе ведуть не по-людськи. Так, це я тут давайте доробимо те, що я тут не доробила.
Пийте. Пийте, пийте водичку. Оце кролик, бачите, такий метелик. Можливо, якщо все буде добре, буду заміняти отого ним, якщо все буде добре. Диви, диви, що вже поробили. О, тільки насипала їсти. Вже вони цей. Вже вони перевернули. Бандитки дві. Буду розселяти, хай потепліє, щоб я могла нормально обробити кліточки, а там вже буду розселяти, бо ці дві кролиці кітні. Або одного із оцих лишу на плем'я. Бачите? Це також метелики, але голубенькі. Також симетричні малюнки, в них дві плямки з одного і з другого боку, бачите, і на мордочці метелик отакий. Побачимо, якщо все буде добре. Я вже зараз не зарікаюсь. Я вже не знаю, як воно буде, що його робить, але планую так. А як вже в житті буде, так і буде. Їжте, пийте. О, так, що тепер? Цю воду, напевне, виляю сюди тепло. Може, курочки вечором поп'ють, а це заберу в дім. В цей. Наберу, щоб зранку тепленької можна було набрати для господарства. Диви, диви, треба обов'язково індичці тут. Це не ваше відро. Це півняче відро. Так, що, є ще світло, чи вже нема? Та, все, вже виключили. Нема. Четверта година, все. До побачення називається. Світло закінчилося. Качками ще сипну. І вам ще нате. Доїдайте, це ж. О, дивіться, зламала цю. От зараза. Зламала собі маньорку. Ну, воно все не вічне, але шкода. Що ви, задоволені? Зачмирили качурів мені, да? А ці диви, а цим тут нормально. Ті вже тут не стороняться. Наша. Опа. Все, хай їдять. На вечір трохи дала ще їм цього. Так, ну, зараз поп'ють. Та й треба буде воду повиливати з їхніх відер. Щоб зранку вже налити їм свіжої, теплої, бо на ніч, якщо лишиш, отак відра все позамерзає і нічого з того хорошого не буде. Ось у нас тут запас є води. Виходьте звідси.
Може, хтось зараз каже, що показує одне й те саме. Друзі, ну у мене канал про сільське господарство і про мій догляд за ним. Показую те, що кожен день роблю. Ось, якщо комусь набридають однакові відео, хоча я не вважаю, що в мене однакові відео, бо кожен день це інший день, то можете дивитись рід, рід, рідше. Ось, так що якось так. Давайте вимкнемо ще лампу у бентамок, бо я вмикала їм трошки світла, щоб вони поїли на вечір. Ну, чого ти тут висиш? Бандитка, ти сама маленька із всіх. Ти тут худаєш. Бандюганка мала. А ви що, прищаки? А? Прищі, як діла? Дайте світло. О. Все. Ображали півників, да, не випускали сьогодні. Сьогодні у нас бентамочки порадували одне яєчко. Ось дивіться, оце бентамки яйце, а це яйце молодки моїх мішаних курей. Дивіться, що набагато одне яйце. О, дивіться, хтось накакуняв. Що одне яйце набагато бентамки е, менше, ніж е, звичайної м'ясо-яєчної курочки. Якщо порівняти, що бентамка в три рази менша за звичайну курочку, а яйце в неї в два рази всього лише менше за яйце звичайної курочки. Бачите, такі вони мої пінгалетики. Все. Пішли від них. Зараз закриємо їх. Тако. Вімкою. Бо на цю ніч знову мороз. Що була ніч, було плю... Ой, мінус шість, а цієї ночі прогнозують мінус вісім. Два градуси, може, вони і нічого не варті, але плівочкою закрию. Хай краще їм буде тепліше. Все, тут десь іще зараз кохінхіном закриємо. Поїли, га? Бамбули.
Зайка, де зайка? А ти зайка? А ти зайка? Ні, не зайка. Ось до зайка. Ти зайка. Чи ти зайка? А? Ось зайка. По голосу впізнаю, бо вони дуже, дуже всі схожі. Їжте, їжте, я вам посвічу. Вон. Виїдає просо, вон, бачите? Півники вон два. Ті там от заглядають. Заходьте, заходьте сюди. Заходьте, мої маленькі. Кохінхіни відрізняються тим від інших порід курей, що вони більш-менш непогано переносять холода. Не знаю, за рахунок чого, чи самої породи витривалості, чи за рахунок свого опірення, бо в них ще й ніжки, бачите, опірені. У мене все життя вони живуть в холодному, тут вольєрі, можна сказати, на вулиці. Позакривали тільки, щоб сквозняків не було. І все. Ну, але взимку вони в мене дуже рідко несуться. Зазвичай вони в мене несуться тоді, коли положено весною. Так. О. Це. Що там таке? О, качури он жили. Ну, ті он ходять. Цікаво, чи самі зайдуть сьогодні в сарай, чи ні. Побачимо. Все. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока.